Слава Ісусу Христу! Я трошки зійду собі ближче до діточок, добре? Трошки буде наша така розмова, проповідь нестандартна. Я думаю, що ті хлопчики, я не дарма попросив отця Володимира, щоб вони присіли тут. Я хочу в руки взяти той хрест, перед яким ми всі молимося. Той хрест, який має частичку Хреста, на якому був розп'ятий Спаситель. Кожен з нас, кожна людина в житті хоче хоча б раз доторкнутися до того дерева спасіння. Коли віднайшли хрест Господній, імператриця Олена, що зробили найперше, доторкнулися цим хрестом до людини, яка померла. Людина воскресла. Багато людей доторкалися і люди оздоровлялися. Це унікально, що у вашій катедрі є частичка Хреста, тобто дерева спасіння, на якому був розп'ятий Спаситель. Але сьогодні я хотів би, хлопці, діточки, ви батьки, дорослі всі, щоб ми трошки задумалися над моментом, а чому ми йдемо до Божого храму? До кого ми йдемо? Якщо перенестися в історію, і сьогодні ми чули у Євангелії дуже цікаві слова. Двоє синів Зеведея, тобто учнів Христових, Яків і Іван, вони не чують, що їм Христос говорить. Вони йдуть за Христом, бачать, що Христос робить. Але сьогодні, коли Христос починає говорити про свою смерть, що Він має страждати, померти, вони того не хочуть чути. Чому не хочуть чути? Бо вони для Христа вже собі щось в голові своїй запланували. Що вони запланували? Вони озвучують сьогодні своїми словами. І кажуть: Учителю, а дозволь, щоб ми були по правиці і по лівиці в тій небесній оселі. Ніби здається, що поганого? Просять бути щасливим, бути у Царстві Божому. Кожна людина прагне бути у Царстві Божому. Всі ми прагнемо до Царства Божого. Але щоби унаслідувати Царство Боже, що треба? Бути правдивими учнями Христова. І тому хлопчики, які прислуговують там, я був би дуже радий, якби вас чим побільше там прислуговувало, приходили, ви мусите пам'ятати, ви приходите, бо там є живий Христос. Ви приходите і робите якусь прислугу Йому.
Бо Він потребує цього, що вашої присутності, щоб ви дивилися, як Він робить чудеса певні у житті вашому, у житті ваших батьків, у житті тої парафіяльної спільноти. Бо Христос керує нашим життям. А ми приходимо до Нього. І якщо ми щось трошки прислуговуємо біля Христа, ну то ми велику місію робимо. Ви, хлопці, дуже велику місію робите, але мусите у своїй голові, у своєму серці пам'ятати, що я стою біля Бога, який себе пожертвував за мене, який розп'ятий був на хресті заради того, що я був би щасливою людиною. І тому кожен, прагнучи того щастя, єдності з Богом, бо щастя є, коли людина у єдності з Богом живе, що ми робимо? Йдемо до Божого храму. Хочемо знаходитися у присутності Божій. І ті апостоли, і сьогодні рівно ж всіх тих 12 апостолів, які слухали про те, як Христос їм говорить, а Євангеліє оповідає нам про це, каже про свої страждання. Хіба учні хотіли би чути? От уявіть собі, Христос сьогодні говорить, каже, знаєте, ви є всі мої учні, ви тут зібрані, але я маю померти, я маю страждати, я маю померти. А ви такі маєте надії, що буде все дуже добре в вашому житті. І тут раптом Христос ніби перекреслює все і каже, та я буду страждати, я помру. І тоді що лишається? Розбита надія у його учнів. Тоді починається проблема, а для чого ми пішли тоді за тобою? Бо перед тим, коли апостоли, учні йшли за Христом, коли Він їх покликав, що вони кажуть? Ну ми пішли за тобою, а що нам буде за це? Сьогодні не один з нас, і діти, напевно, можуть в свій дитячий спосіб, і дорослі, ми питаємо, Господи, а що нам буде за те, що ми приходимо в неділю до церкви? Чи ти нам подаруєш здоров'я, чи ти нам подаруєш благополуччя, чи ти, Господи, забезпечиш нас, щоб в нас в сім'ї не було проблем, щоб всі слухалися? Діти слухалися батьків, батьки жили в мирі, в любові, і ми казали, ми є щасливі. Такого не буває. Такого до кінця не буває. Чому? Чи чемні ви, хлопці, все є, чи ні? Зразу так раз. <laughs> Не дуже чемні все. Деколи мають свої амбіції. Хлопці, дівчата, діти. Деколи навіть жаль має на батьків, якщо батьки щось посваряться. Батьки між собою, чи все у вас ідеально є? Ви не сваритеся? Не повірю того, якщо мені хтось скаже, що він не свариться. Ви не маєте суперечок життєвих, які можуть зробити таке різноголосся і зробити вас двома окремими індивідуумами під одною будівлею. Маєте це.
Але Христос не говорить, Він нам не дає ту таблеточку, каже, я дам тобі пігулочку, все, ти будеш щасливий, ти забудешся. Так наркомани роблять, вони хочуть забутися і втекти від цього. Христос каже, ні, я допоможу тобі у твоєму житті вийти з тих проблем. Бо не я створюю для тебе, людину, проблеми, а ти, маючи розум, маючи свободу своїх дій, тобто Бог дав це нам, ти сама собі створюєш часами проблеми. І коли проблеми? Коли людина відходить від Бога. От тоді починаються наші проблеми. І тому, хлопці, коли ви є неуважні, добре? Коли Господь Бог, там служба служиться, але це є жертва Божа. І тоді що відбувається? Тоді є проблеми. Священник свариться. Хлопці, каже, будьте чемні. Каже, гарно стійте там, бо ви в присутності Божій. І якщо ми слухаємося, ми тоді просимо, кажемо, Господи Боже, ми віримо, що Ти є живий. Допоможи моїм батькам, допоможи мені, даруй нам здоров'я. То, що наше серце потребує, то, що ми потребуємо в тому земному житті. Ми хочемо до Тебе доторкнутися, ми хочемо з Тобою поєднатися. Але ми це робимо з вірою. Тому, коли апостоли приходять до Христа, чи інші люди, Христос завжди питає, чи віриш, що я можу це зробити? Сьогодні хлопці вас питає, і всіх тут присутніх, кожного, і мене, як священика, сестру питає всіх. Каже, чи віриш, що я можу багато чого зробити в твоєму житті? Чи ти довіряєш мені? Чи ми дійсно віримо, що Бог є живий? В невидимий спосіб очі наші його не бачать, але Він є з нами. Якщо брак є нашої віри, то тоді, направду, буде зле, буде проблема, бо ми не захочемо йти до церкви. Ми не захочемо йти до Христа. Дуже такий один цікавий приклад, коли Христа вели на розп'яття. І знаєте, я, можливо, хтось був в Єрусалимі, коли я йшов тою дорогою до Голгофи, до тої церкви, навколо стоять лотки, де продають все. Всякий крам. Тобто і люди по одну і по другу сторону стояли і дивилися, як Христа ведуть на розп'яття. Каже один чоловік, що якщо би бодай хтось з тих людей, які були там, стояли на базарі, сказав, що він не винен смерті, Христа би не розп'яли. Ні один не сказав, що він не винен смерті. І тому, бачачи наругу людей, бачачи їхній погляд, він ішов під тягарем свого хреста на ту гору Голгофу.
Це дорога хресна, це дорога важка. Але Христос її проходить крізь людське осудження. Чому проходить? Бо Він прощає людям і каже, я прийшов заради вас. Я прийшов, щоб вас спасти, щоб ви змінили свій погляд на життя, щоб ви покаялися своїх гріхів, повірили. І тому я кажу сьогодні, коли ми приходимо до церкви, щоб ми себе не поводили, як ті люди, які займалися будь-чим, будь-якими справами, але не приймалися Христом. Тому, хлопці, дуже прошу вас, коли приходите і стоїте у святеє святих, в Старому Завіті у святеє святих міг зайти тільки первосвященник і принести жертву один раз на рік. Це дуже серйозна річ є. Дуже серйозна річ. Якщо ми це розуміємо, тоді ми знаємо, що я маю цілком серцем, головою, тобто розумом, збагнути, що тут є живий Бог. Він сьогодні приноситься в жертву заради того, щоб я був уважною людиною, щасливою людиною і спасенною людиною. Тому, коли ми приходимо до Божого храму, ми цього потребуємо від Бога. Каже Христос до тих учнів, які прийшли, щось інше питали, каже, вже думали про Царство Боже. Каже, дозволь по правиці і по лівиці бути. Що Він каже до них? А чи готові ви пити чашу, яку я п'ю? Тобто чашу терпіння. Чи ви готові за віру мою терпіти? Знаєте, скажемо хлопці так, і дорослі. Ми є мучениками. Щоденно, якщо терпимо за Христа у своїй сім'ї, терпимо і боремося з собою. Якщо ми могли перебороти свої немочі в ім'я Боже, значить ім'я наше вже записано. Каже, ти є щоденний мученик, але ти переміг. Ти переміг диявола, ти переміг свої спокуси, щоби не посваритися в хаті, щоби не охолонути до Бога. Ти переміг людину. Ім'я Боже. Ти став на дорогу святості, і ти йдеш дорогою святості. Хлопці, важко бути святими чи ні? Миколка, хочеш бути святим? Не знаю, що сказати. Я думаю, що хоче. Дорослі, хочете бути святим? Хочете. З однієї сторони, це є дорога легка, а з іншої терниста. Легка, тому що коли ми відчуваємо, що Господь Бог допомагає нам хрести нести, наші життєві хрести, наші проблеми, непорозуміння, все Він взяв тут на свої рамена, і частинка тут є присутня. Той хрест важкий, наш, хрест наших гріхів. Він допомагає нам нести, і тому нам легше є. А з іншої сторони, ми скажемо, що нам є важко.
Важко є тоді, коли ми не повіримо, що Бог нам допомагає нести наші хрести. Я говорив на двох службах і хочу вам ще пригадати, хлопці, такий дуже цікавий приклад, одну легенду. Одного разу чоловік, який пустелею ніс хрест свій, дуже тяжкий хрест, такий важкий хрест, сонце світить, спрага його мучить. І що тоді стається? Той чоловік починає нарікати, що він не дійде до тої обіцяної землі. Він просить, каже: Боже, поможи мені, вкороти той хрест, щоб легше було мені його нести. Я бачу, вже та земля обіцяна є не так аж далеко. Але допоможи мені пройти до тої обіцяної землі. І тут раптом він бачить, як Христос поряд несе свій хрест. І що цей чоловік каже? Ісусе, поможи мені, вкороти того хреста. Христос зменшив йому його хрест. Де далі пройшов ще декілька кілометрів, ще важче стало. Каже: Боже, ще вкороти мені той хрест, зменши його. Христос йому знову зменшив. Вже легше трошки стало, але сили знемагають. І врешті-решт, коли цей чоловік доходить до прірви, яка розділяє його, ту пустелю і цю обіцяну землю, думає собі, як я маю перейти через ту прірву. І в той момент Христос каже, ставлячи свій хрест: чоловіче, я тебе дуже прошу, перейди через мій хрест. Перейди через хрест, і ти дійдеш до тої обіцяної землі. Хрест, який ми дуже часто хочемо укоротити, це хрести ті наші життєві. І ми Бога просимо: Боже, полегши той хрест, той тягар, може діти десь непобожні, може щось сталося, якийсь тягар, може якісь хвороби, може десь йде до розлучення в сім'ї, не дай Бог. Кажемо: Боже, полегши нам той тягар, бо я не витримаю. І в цей момент Христос, якщо ми з вірою просимо, Він приходить і каже: я допоможу тобі, поставивши свій хрест у житті твоєму, через мій хрест ти перейдеш. І тоді ти зможеш бути щасливим, дійти до обіцяної землі. Тільки через хрест Господній. Тільки з Богом ми можемо це осягнути. Тому сьогодні я дуже прошу вас, щоб ви не заснули, то перше, під час того, як я говорю. Але прошу вас всіх, пройдімо разом з Христом ту нашу життєву дорогу. Нам легше буде. Христос таки буде зменшувати наші хрести, подібно як тому чоловіку Він допоміг. Але ми зможемо перейти і отримати спасіння тільки через хрест Господній. У ньому є спасіння, Він є сила для нас. Він є наша допомога, Він є наша опіка і підтримка.
Бо на ньому Спаситель помер задля того, щоб ми всі були щасливі. До того я вас закликаю. Тому повіримо, що Христос є присутній тут. Ми Його приймаємо до свого серця. Він кожного разу, на кожній службі Божій, здійснює те, що сьогодні говорив у Євангелії до своїх учнів. Казав, що я маю страждати, маю померти і потім воскреснути. Може, до кінця ми не розуміємо, як учні, змісту Божих слів тих. Скажемо, ну, діти скажуть, та то щось такого не дуже, очі ви говорите, зрозуміло. Дорослі кажуть, ну так, я згідний з тим, що Господь Бог сказав, але чи до глибини я вірую, я не знаю. Довіряємо Богові, Його словам. Бо на службі Божій якраз відбуваються саме ці події, які вводять нас у життя Христове. Його народження, Його прилюдну діяльність, тобто Його смерть, страждання, смерть. Ну і врешті-решт ми кажемо у Воскресіння, у надії на життя вічне. Тому бажаю вам сьогодні цю божественну літургію, діточкам, дорослим. Бажаю, щоб ми так пережили, немов би реально ми присутні, перенеслися 2000 років назад і присутні серед тих учнів Христових, а ми всі учні Христові. Через тайну хрещення ми всі стали учнями, учнями Божими, правдивими апостолами, які маємо повірити, що Господь Бог опікується нами, Він своє життя пожертвував заради нас. І Він приготував нам через хрест, але ті великі блага, про які око не бачило, вухо не чуло, але які приготовлені для вибраних Його.